Можливо, це буде звучати банально і трохи заїжджено, але направду лоти з жіночими домашніми костюмчиками, піжамками, ночнушечками розлетілися з нашого складу, як гарячі пиріжки. Я вам показую на відео, що входить в лот. В лоті дуже багато одиниць. Собівартість піжамки виходить доволі символічна і лояльна. Лот по десять кілограм, по тринадцять дев'яносто євро за кілограм. Ми прораховували, прораховували собівартість одиниці, це буде прописано нижче потім в описі до цього відео. І знаєте, що хочу вам сказати? Що ви можете замовляти у нас на складі багато різноманітного товару: одяг, взуття, текстильні вироби, постіль, білизна, чоловічі, жіночі, спортивний одяг, дуже багато крутих дитячих міксів. Все це ми виставляємо на нашому YouTube-каналі. Зараз запустили круті ролики в нашому TikTok. Наші менеджери працюють з вами двадцять чотири на сім. Ми завжди дуже скоро обробляємо замовлення і стараємося робити відправки день в день проплати наших клієнтів. Ми завжди з вами на зв'язку. Любимо вас, цінуємо нашу взаємопрацю з вами і хочемо покращуватися для вас. Родзинкою цього лоту є кілька одиниць дуже відомого бренду, відомої співачки Ріанни. Вона виготовляє свою лінійку жіночого вишуканого такого тренду, як нижня білизна і піжами. До речі, в нас є окремими лотами по акційних цінах дуже прикольні лотики невеличкі, тож ви можете відслідковувати на нашому YouTube-каналі, повторюся. В описі будуть додані контакти наших менеджерів, яких ви завжди можете перезвонити і зробити замовлення. Всю реальну детальну інформацію ми завжди надаємо максимально доступно для вас. Любимо вас і завжди з вами на зв'язку. Чекаємо на ваші замовлення і цінуємо вас, наші дорогі клієнти. Бажаю вам миру і спокою.